Ілюзія Раю – це одне з тих аніме, що люди полюбляють використовувати у якості вагомого аргументу, коли вони бажають довести, що їхні японські мультики не для тієї самої вікової аудиторії, що вважає пса Патрона та фіксиків за серйозні документалки. Утім, не мені казати, як таким людям правильно жити, зважаючи на те, що цей канал є всього лише слабко замаскованою спробою відволікти мене від спроб самогубства за допомогою аніме. Але так, Ілюзія Раю – це тринадцятиепізодичне аніме, створене Production I G, що поділене на два сюжети. Світу настав гаплик через якусь незрозуміло невідому катастрофу, що перетворила планету у гру Fallout. У сюжеті номер один ми слідкуємо за мозком хлопа у тілі його сестри та хлопом, що знає кунг-фу та може вбивати місцевих чудовиськ з особливою ніким не баченою назвою людожери з одного удару. Вони подорожують постапокаліптичною Японією у пошуках раю, чи їжі, чи загалом, щоб вони там не вздумали того епізоду, та все навколо дуже сумно. Під час цього суму аніме робить те, що всі подібні серйозні аніме люблять робити, розливають філософію по дереву про те, як тяжко жити, та решту того, що лише підсилює почуття суму. Другий же сюжет розповідає нам про таємну школу підлітків, які, як ми це швидко усвідомлюємо, не є людьми, та їхню щоденну рутину, до якої входять і такі типові підліткові дії, як розуміння, хто вони є, вторгнення на приватну власність, секс без презервативу і так далі. За винятком кількох речей, як от передбачень, з якими бабайками треба буде воювати, ці два сюжети майже нічим не пов'язані між собою, час від часу навіть стає цікаво, для чого вони впхнули ці два аніме в одне. Я вже відчуваю, як дехто з вас скривив свою пику у той самий погляд. О, я знаю, що то за погляд, а це погляд досвідченого зоофіла, що слухає, як новенька біла дівка ніяко розповідає про свої почуття щодо її собаки. У вас десять секунд на те, аби вимкнути цьому видиву звук, бо далі підуть великі спойлери. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, три, два, один, йо. Отож, сама назва «Ілюзія Раю» вже повинна натякати вам на те, що тут насправді відбувається, а саме, що це аніме показує нам два різні часи. Там, де школа, то минуле, там, де спантеличений чоловік-дівко, що люди хвалитимуть як вдалу алегорію трансгендерності, коли воно таким курво не є, то теперішнє. Я паучиха то й що робило те саме, до речі, і воно мені тоді не подобалося, та й зараз я це толерую, виключно, бо теперішній сюжет все ж таки був доволі непоганим. Розумієте, найбільшою проблемою структурування вашого сюжету таким чином є те, що ви так робите задля того, аби глядач був такий: «О, який неочікуваний сюжетний поворот!» Та для мене подібні повороти здаються даремними викаблучуваннями, особливо коли ті сюжети настільки відірвані одне від одного, що їх можна сприймати як два окремих аніме. Усе ж, на відміну від паучихи, ілюзія анеуризму таки пов'язаніше та час від часу натякає на свою сутність, особливо якщо подумати про здібності ворожих людожерів. Ось вам Гіруко, що може чаклувати ілюзії на людей. А тепер скажіть мені, хто з цих дітей має таку саму здібність? От вам і все, навіть не треба було спойлерити, що та безрука безнога дівка то Міміхіме. Та все ж, певно, ці алюзії будуть надто вже складними для більшості людей, ба я більше ніж певен, дехто з моїх слухачів лише зараз про це здогадався. Зрештою, лаштунок та сюжет – єдині причини, чому я не обсираю це аніме, подібно до того аніме, що я не називатиму. Обидва доволі непогані таки. Сюжет успішно змушує глядача переживати за персонажів та бажати їх кривдникам смерті, що є добре. Графоній доволі непоганий, хоч навіть дизайн самих бабайок трохи такий собі, великі твариноподібні істоти з приєднаними до них штуками, що світяться, якось вже перестали вражати своєю інновативністю, а музика...
Загалом це аніме є файним, та я щиро можу рекомендувати його дивитися людям. Атмосфера та розштунок нагадує мені ті шматки Fallout, що мені до вподоби, а саме коли замість того, аби нав'язувати постійно те старий світ був лайном, вигадайте щось нове. Ми бачимо, як люди просто живуть собі у пустці та ліниво вигадують щось нове, і те нове не є якоюсь глибшою алегорією про те, що нам треба закинути капіталізм, чи будь вільним, будь собою, чи інший подібний йому американський маскультурний мотлох.